Привіт! Мене звуть Влада, а це мої подруги Настя та Діана. І якось з нами сталася ну дуже дивна історія. Одного чудового осіннього дня ми усі троє поверталися з поїздки у інше місто. І коли вийшли з потягу у рідному Бердичеві, то побачили на пероні щось дуже дивне. Придивилися. Та це ж Йода з "Зоряних війн". Звідки він тут? Дуже швидко ми з'ясували, що наш новий маленький друг вирішив змінити планету проживання, і його занесло до нас на землю. І уявіть, саме до Бердичева. Ми люб'язно запропонували чужоземцеві познайомитись з нашим чудовим містом і запрошуємо у цю імпровізовану подорож і усіх вас. А так як будь-яка подорож починається з вокзалу, то і ми розкажемо кілька слів про місце, де зустріли нашого нового друга. Бердичівський залізничний вокзал було побудовано 1870 року. Тоді і встановили залізничне сполучення між станціями Бердичів та Козятин. На жаль, стару будівлю вокзалу знищили німецькі літаки під час бомбардування у березні 1944 року. А у грудні 1955-го, після 8 років будівництва, у Бердичеві з'явилася нова будівля залізничного вокзалу, яку ви зараз і бачите. Щоб познайомитися з красотами та пам'ятками Бердичева, відчути атмосферу міста чотирьох культур, можна приїхати приміським поїздом з Києва за 3 години або автобусом із Житомира за 40 хвилин. Бердичів ще називають Волинським Єрусалимом. Що ж особливого в місті, що об'єднало українську, польську, єврейську та російську культури? Зверніть увагу, яка чудова алея прикрашає наше місто. Саме 18 вересня 2012 року було відкрито алею спортивної слави, яка носить ім'я заслуженого тренера України Віталія Олександровича Лонського. На восьми сітілайтах розміщено інформаційні матеріали і фотографії заслужених тренерів, майстрів спорту та інших спортсменів, що прославили наше місто.
Приємно прогулюючись алеєю, ми підійшли до однієї примітної та гарної будівлі, побудованої у 1908 році. Саме тут було відкрито комерційне училище для хлопців. Курс навчання тривав аж 7 років, а з 1923-го в цьому будинку розпочали працювати педагогічні курси. З 1973 року тут знаходиться педагогічне училище, яке згодом було реорганізовано у педагогічний коледж. Майбутні педагоги, ласкаво просимо на навчання. Обов'язково варто прогулятися і по центральній площі нашого славного міста. Відремонтована, зі смаком облаштована, вона є одним з найулюбленіших місць відпочинку як бердичівлян, так і гостей міста. Тут можна приємно відпочити. Лише погляньте, яке вишукане місце обрав собі наш Йодо. А нас пустиш? До речі, у нас є свій власний бердичівський глобус з центром світу, який знаходиться, де б ви думали? Ну, звичайно, у Бердичеві. А ще ми сфотографувалися біля пам'ятника бердичівському костюмчику. А Йодо навіть знайшов місце для власного п'єдесталу. Йодо, це ж пам'ятник відомому на всю Україну бердичівському пиву. І ось на нашому шляху справжня окраса Бердичева. Бердичівський парафіяльний костел Святої Варвари було засновано у 1759 році Варварою Радзивіл. В 19 столітті тут навчався грі на струнних інструментах юний Фредерік Шопен. А у 1850 році саме тут взяли шлюб відомий французький письменник-класик Оноре де Бальзак і місцева шляхтярка Евеліна Ганська. А далі на нашому шляху справжня перлина Бердичева – драматичний театр. Ми тут вирішили трішки перепочити та розважитися, але про театр вам розкажемо. Виявляється, на цьому місці у 1908 році було побудоване закрите приміщення спеціально для катання на роликових ковзанах. А у 1911 році місцевий лікар і підприємець Давид Шеренців на власні кошти перебудував його під міський театр з назвою «Експрес». У 1959 року театр було ліквідовано. І зовсім недавно, у 2018 році, наш міський музично-драматичний театр відновив свою роботу.
Ще одна святиня міста – Нікольський собор, виконаний у стилі рококо. Був побудований у 1908 році на місці невеличкої дерев'яної церкви, яку було зведено у 1748 році зусиллями тодішньої володарки міста Варвари Завиш. Довгий час храм був греко-католицьким, а потім став православним. Були часи, коли радянська влада використовувала церкву як зерносховище. Та під час Другої світової війни богослужіння відновилися і тривають до сьогодні.
Наступна наша зупинка – це колишня хоральна синагога, яка служила місцем для молитв, центром вивчення іудаїзму та місцем зібрання єврейської спільноти. І таки да, саме Бердичів був найбільш єврейським містом в Російській імперії. Не Умань, не Одеса, саме він, легендарний та неповторний. Зараз це важко уявити, адже Волинський Єрусалим, так наше місто називали з давніх давен, був суттєво понищений під час Другої світової війни та особливо перебудовами радянського часу.
І далі зовсім близько, лише через дорогу, знаходиться наш міський парк імені Тараса Шевченка. Тут зазвичай граються діти, відпочивають родини, і ми вирішили трішки розважитися. Але раніше це місце не було таким привітним та затишним. Свого часу тут розміщувалось єврейське кладовище, а пізніше, під час Другої світової, тут було кладовище німецьке, яке, кажуть, відвідував сам Адольф Гітлер. Та з часом територію розчистили. І в 1944 році тут з'явився перший атракціон. Це була ланцюгова карусель. Квиток на таку коштував 10 копійок. Час промайнув непомітно, і свою подорож ми вирішили завершити на території кляштеру босих кармелітів. Як ми могли оминути справжній скарб нашого міста, відому далеко за його межами святиню? За однією з версій, назва міста походить від імені орденського царевича Бердича, який заснував замок в 14 столітті. Фортеця була знищена ворожими набігами, і землі перейшли магнатам Литовського князівства Тишкевичам. В кінці 16 століття Теодор Тишкевич розпочав будівництво оборонної споруди. Його син Януш Тишкевич продовжив справу батька і, будучи в полоні під час походу на кримських татар, побачив віщий сон про своє звільнення завдяки молитвам монахів. Вийшовши на волю, князь передав замок чернечому ордену босих кармелітів і ініціював будівництво костелу і монастиря.
Зараз свята обитель не втратила свого просвітницького призначення. Тут розміщений музей Джозефа Конрада. У колишніх келіях для юних талантів відкриті дитяча художня та музична школи. А в одному з флігелів, колишньому будинку священників, розмістився музей історії міста, де зберігаються унікальні експонати. Ну що ж, ми втомлені, але страшенно задоволені, що змогли показати нашому новому незвичайному другу своє чудове місто Бердичів. А йому так сподобалось, що він навіть думає залишитися тут на деякий час. А якщо ви, мандруючи Україною, заїдете до Бердичева, ми будемо раді зустріти вас і показати наше славне місто, яке ми дуже-дуже любимо.